Вітаю на календарі двадцять дев'яте березня, середа, екватор робочого тижня. В ефірі Капрі NEWS. З вами у студії працює Владислав Кухлевський. І ми розпочинаємо. Сьогодні мої колеги працювали над такими темами. Сморід та бруд. У Мирнограді дві маленькі дівчинки проживали у жахливих умовах. Яка їхня подальша доля?
А двері закриті, а сусіди кажуть, що все добре, вона частенько виходить із колясочкою, е- прогулюється з дитиною, все нормально. А за дверима там, бачите, що робиться.
З надією в серці вимушені переселенці з Авдіївки отримали гуманітарну допомогу.
Гуманитарку получаем часто, особенно вот эта Авдеевская громада дает довольно часто, и все такое приличное, нужное.
У Покровську збільшилась кількість хворих на ковід дев'ятнадцять та ГРВІ.
В порівнянні з минулими двома тижнями ми маємо збільшення на п'ятдесят чотири випадки захворюваності на ковід дев'ятнадцять.
Біжить як з гейзеру. У Мирнограді по одній з вулиць прорвало трубопровід. У Покровську триває обмін старих ламп розжарювання на нові енергоощадні.
На некоторых отделениях буде закінчено, потім вісімдесят п'ять триста два ми будемо видавати, вісімдесят п'ять триста сім будуть видавати і вісімдесят п'ять триста одинадцять Динас буде поки, поки що видавати.
Готуйте гаманці. Скільки коштує дитячий весняний одяг у Покровську?
Все очень дорого, обувь для детей очень дорого. Это несоразмерно. Раньше, я же говорю, вони були три рубля колись. Потом, ну, ну пусть би сто, но не тисяча сімсот.
Наш інформаційний випуск починаємо з оперативного зведення поліції Донеччини про ситуацію в області. Під обстрілами перебували вісім населених пунктів. Армія Росії поранила цивільних мешканців. Війська Р Ф випустили снаряди по містах Авдіївка, Курахове, Бахмут, Костянтинівка, Часів Яр, С М Т Велика Новосілка, селах Карлівка, Вовченка. Окупанти вели вогонь з авіації, Ер Ес Зе Ве «Град», артилерії. Пошкоджено два житлових будинки та цех заводу. З авіації, градів та артилерії рашисти били по Авдіївці. Місто витримало сім атак. Пошкоджено об'єкт інфраструктури. Інформації щодо жертв не надходило. Внаслідок артилерійських обстрілів маємо поранених у Бахмуті та Часовому Яру. Поліцію та Ес Бе У відкрито кримінальні провадження. Нове призначення у команді МОН. Кабінет міністрів України призначив Дмитра Завгороднього на посаду заступника міністра освіти і науки України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації.
До уваги мешканців Удачненської громади. Щосереди з двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять третього року до ес ем те Межова з села Сергіївка будуть здійснюватись гуманітарні автобусні рейси. Та щочетверга сіл Муравка, Новомиколаївка, Новосергіївка та ес ем те Удачне до міста Покровськ. Сморід та бруд. У Мирнограді дві маленьких дівчинки проживали у жахливих умовах. Яка їхня подальша доля?
Это Зайка, как тебя зовут? Девочка. Господи.
А двері закриті, а сусіди кажуть, що все добре, вона частенько виходить із колясочкою, е- прогулюється з дитиною, все нормально. А за дверима там, бачите, що робиться.
Ось в таких умовах у Мирнограді мешкали дві маленькі сестрички. Одній чотири роки, іншій – рік і два місяці. Куди не подивись, по всій квартирі сміття, бруд, розкидані речі. У Мирноградській ем ве а кажуть, знайомі з цією родиною не перший рік.
Вона у нас як родина, яка потрапила в складні життєві обставини, і ця мама молода, якій двадцять три роки всього, вона у нас йде як жертва домашнього насилля. От, наші соціальні працівники там були неодноразово, і виховували, і розказували, і, і, і пропонували навіть шелтер.
Родина, в якій проживала дівчатка, з тих, які називають неблагополучні.
Мама вживала наркотичні наркотики, скажімо так, і вона це не скриває, вона про це каже. Зараз вона з її слів не вживає. Але вірити всьому, чому каже там мама і також батько цих дітей, ну, під сумнів.
Тетяна Ситник зазначає, на минулому тижні два соціальних працівника намагалися відвідати цю родину, проте двері їм ніхто не відчинив.
Повідомлення прийшло в понеділок, і тут же ми виїхали, ж наша комісія виїхали на квартиру. В квартирі нікого не було. Ми ще були по трьом адресам, там, де вони прописані, там, де живуть їх родичі. Але потім, Богу дякувати, ми знайшли її з маленькою цією дівчинкою на вулиці.
Коли комісія все ж таки змогла потрапити до квартири, перед їхніми очима постала жахлива картина.
В квартирі то жуть страшна, але батько каже, що то зробили ті люди, які знімали, розумієте? Хоча це неправда, тому що там сморід страшний, там мошкара, і там уже і продукти попропадали в холодильнику, і о, в, в самій ванні, там і грязні речі, і посуд, ну, в общем, таке.
Зараз старша дівчинка перебуває у бабусі. Менша дитина разом з матір'ю перебувають у шелтері під наглядом соціальних працівників.
У дитини немає навіть свідоцтва про народження, вон- дитині рік і два місяці. Зараз ми будемо займатися. А для того, щоб отримати свідоцтво про народження, нам треба ще паспорт, тому що вона сказала, що чоловік з- е, паспорт порвав, ай ті-карту не так легко м, розірвати. Чоловік каже, що я в очі не бачив того паспорта.
Вже декілька днів жінка перебуває в шелтері. Поводиться агресивно, кажуть працівники. У найближчий час матір разом з меншою дівчинкою планують розмістити у дитячому відділенні, аби дитина пройшла усі необхідні обстеження для встановлення її стану здоров'я. Альона Соболенко, Чепіль Даниїл. Спеціально для Капрі Ньюз. тридцять вісім власників квартир зруйнованої багатоповерхівки у мікрорайоні Сонячний, що у Покровську, отримали матеріальну допомогу на загальну суму в три мільйони сорок тисяч гривень. З п'ятдесяти п'яти квартир у трьох приміщеннях не встановлено власників. Ще тринадцять не подали документи на отримання грошової допомоги, повідомляє Ірина Бондзюх. З надією в серці вимушені переселенці з Авдіївки отримали гуманітарну допомогу. Дивимось далі.
Не питайте, яка була. Дом розбили. Єлі втекли відтіля. Там ми живемо з зятя, домик там поганенький, такий в ньому живемо.
Майя Лазарівна приїхала до Покровська рік тому з Великої Новосілки. Ми зустріли її у черзі біля пункту видачі гуманітарної допомоги, де вона, як і десятки інших людей, які втекли зі своїх рідних міст від війни, чекала на допомогу.
Ну, звісно, допомагає. Якби ще й грошову трошки, хоч трошки дали. А що, на лікарства не вистачає.
Видачу продуктових наборів щомісяця організовує Авдіївська міська військова адміністрація. Біля пункту видачі допомоги багатолюдно. Кожен з цих людей зі своєю історією, зі своїми спогадами, зі своїм болем.
В Покровске у вас э, с тридцатого августа, ну, уже больше полгода. Уезжал уже, уже было грустно, вот. Ну, в зиму я не хотел оставаться, потому что для меня, ну, те, кто остался, мои знакомые и так далее, я в подвале седьмой школы находился. Вот. Ну, они надеялись на теплую зиму. Ну, в этом плане им повезло. Но сейчас, если вы слышали, там такие дела, что нужно, нужно драпать, честно говоря.
Мы с Ласточкина приехали, в Покровске уже две недели. Очень тяжело было, терпели, уже терпели не стали, мы и выехали.
Мы с Авдеевки. Квартира сгорела двухкомнатная.
Под домом снаряд лежит, еще не разорвался. Вот тут детвора приехала к нам в гости, если б не они, мы там до сих пор были.
Мешкаю в Покровську. Я забрала свого батька другого березня. Е, Він живе, мешкає в Ласточкіному. Там Ласточкіна розбомбили дуже сильно. Йому розбомбили хату. Він подзвонив мені, каже: "Забирай мені". Я знайшла волонтерів з Авдіївки. Ну, м, його врятували і мені привезли додому. От тепер він дуже погано ходить, і вже пішла йому гуманітарку отримати.
Люди кажуть, гуманітарна допомога для них дуже важлива, адже майже усі кошти уходять на те, аби орендувати житло чи придбати ліки. А у цих наборах є продукти першої необхідності.
Мы год назад приехали из Авдеевки, живем на Солнечном, снимаем квартиру. Муж умер, сорок дней будет как не попал домой. Э, Квартира, конечно, дорого, но э, гуманитарку получаем часто. Особенно вот эта Авдеевская громада дает довольно часто, и все такое приличное, нужное.
Мы в Родинском живем. Снимаем. Мы же, говорю, пенсия уходит только на это. Мы с помощью гуманитарки живем.
Попри усі негаразди, переселенці з Авдіївки не втрачають оптимізму. Одні дякують покровчанам за підтримку і допомогу і навіть, користуючись нагодою, передають вітання за допомогою телебачення Капрі.
Дорогая любимая Раиса Васильевна, мы поздравляем и я, и Тамара с днем рождения, и Лена, чтобы вы были живы и здоровы. Она всегда смотрит мою эту передачу. Это женщина, которая помогла мне устроиться в ш- и помогает вообще нам, во всем мне помогает.
Інші вірять у нашу якнайшвидшу перемогу та мріють повернутися у рідне місто.
Ну, домой хочется. Уже, можно сказать, не осталось. Дома нет, квартиры сына нет. И неделю назад э, моей квартиры, ну, не сгорела, во- пока еще не сгорела. Так все без окон, как говорится, стены есть. Ну, домой хочется очень, будем надеяться.
Загалом цього разу у Покровську гуманітарну допомогу отримали близько трьохсот вимушених переселенців. Варто відзначити, що Авдіївська М В А видає продуктові набори для своїх мешканців не тільки у Покровську, а й у Мирнограді, Новогродівці, Селидовому та інших населених пунктах, куди евакуювалися авдіївці. Альона Соболенко, Даніїл Авідіков. Спеціально для Капрі Ньюз.
Попри складну економічну ситуацію, уряд провів уже другу індексацію пенсійних виплат під час повномасштабної війни. Станом на сьогодні всі пенсії за березень повністю виплачені. За результатами індексації у цьому березні пенсії зросли майже на двадцять відсотків. Індексація торкнулася десяти з половиною мільйонів українських пенсіонерів. Середній розмір підвищення склав майже шістсот гривень. Тепер середній розмір пенсії в Україні складає п'ять тисяч двісті гривень. У квітні буде здійснено автоматичний перерахунок пенсії для близько шестисот тисяч працюючих пенсіонерів з урахуванням збільшеного трудового стажу.
Далі поговоримо про статистику захворювань на ковід та ГРВІ у Покровську.
У медичних закладах Покровська лікарі почали фіксувати збільшення захворюваності на ГРВІ та ковід, хоча рівень захворюваності нижчий епідемічного порогу.
З гострими респіраторними хворобами за минулий тиждень звернулися порядка сімдесяти чотирьох чоловік. Це переважно люди працездатного віку. Ну і також ми маємо захворювання серед дитячого населення на гострі сезонні респіраторні захворювання. І пацієнти звертаються до сімейних лікарів з приводу підвищення температури тіла, кашля, біль у горлі. Пацієнти такі оглядаються і обов'язково вони тестуються на ковід дев'ятнадцять.
Також лікар зазначила, що спостерігається збільшення випадків на коронавірусну хворобу.
На минулому тижні ми вже маємо п'ятдесят чотири випадки захворюваності як серед дитячого населення, так і серед дорослого населення. Пацієнти легкого ступеню важкості знаходяться переважно на амбулаторному лікуванні. Деякі є випадки, ми госпіталізували пацієнтів до інфекційного відділення міста Мирнограда. Інкубаційний період даної хвороби – це десять діб. Після, якщо немає ніяких клінічних симптомів, такі пацієнти можуть бути, приступати до праці. В порівнянні з минулими двома тижнями ми маємо збільшення на п'ятдесят чотири випадки захворюваності на ковід дев'ятнадцять.
Люди, які хворіють наразі на ковід, вакциновані, тому мають легкий перебіг хвороби.
Тобто підвищення температури тіла, біль у горлі. В них немає наслідків коронавірусної хвороби, тобто пневмонії. А люди, які не вакциновані, на жаль, ми виявляємо пневмонії, і ми маємо там збільшення кількості виявлених випадків захворювань на пневмонію, як бактеріального, так і вірусного генезу. Тому ще раз наголошуємо, треба звертатися при перших симптомах захворювання до сімейного лікаря.
Світлана Васіна каже, що медичний заклад забезпечений швидкими тестами та препаратами, які видають тим, хто захворів на ковід.
При захворюванні на ковід дев'ятнадцять, якщо це діагноз підтверджений експрес-тестуванням і виявлений позитивний результат, то сімейним лікарям надається лікарський засіб молнупіравір на період лікування таких пацієнтів.
Лікар говорить, що вакцинація і надалі лишається найбільш ефективним методом боротьби з інфекційними захворюваннями. Станом на зараз в амбулаторії є достатня кількість вакцини «Коронавак» та «Файзер». Бажаючі можуть прийти і зробити щеплення. Також вкотре нагадали про дотримання правил особистої гігієни.
Використовувати засоби гігієни, використовувати засоби індивідуального захисту, не контактувати з інфекційними хворими, провітрювати приміщення і вітамінотерапія.
Також дуже важливо дотримуватися повноцінного та збалансованого харчування і вести здоровий та активний спосіб життя. Будьте здоровими та бережіть себе.
У Німеччині для українців створили мобільний додаток з електронними послугами. За допомогою додатку Ausweis App два можна подати в цифровому вигляді заяви, для яких довелося б особисто ідентифікувати себе у державному органі. Також українці можуть, не виходячи з дому, відкрити банківський рахунок, подати заяву на отримання підтримки згідно з федеральним законом про сприяння освіті або зареєструватися у Федеральному агентстві зайнятості. Біжить, як з гейзеру. У Мирнограді по одній з вулиць прорвало трубопровід. Розбиралися у цій ситуації мої колеги.
Ось таку картину бачать мешканці вулиці Челюскіна, що у Мирнограді. Відео у соціальній мережі виклала місцева жителька. У той час, як у місті немає води, по вулиці Челюскіна вона біжить як з гейзеру. Водоканалу заявку передали, другий день чекаємо на вирішення проблеми, написала мешканка Мирнограда Лілія. Журналісти телебачення Капрі телефоном зв'язалися з директором Мирноградського виробничо-каналізаційного господарства Ігорем Лапчинським, аби дізнатися, коли ж саме буде ліквідовано цю аварію.
Я за это знаю, мне старшая улица звонила, я сегодня поеду, перекроются, оставят улицу без воды, а завтра будут проводить сварочные работы. Ну, случился порыв, ну, я сам понимаю, надо остановить воду. Под водой же варить никто не будет. У меня порывы устраняем каждый день, мы без, без работы не сидим.
Тож уже завтра зранку фахівці Мирноградського ВУВ К Г планують приступити до виконання ремонтних робіт.
Сьогодні, двадцять дев'ятого березня, померла легенда української художньої гімнастики Альбіна Дерюгіна. Вона прийшла у художню гімнастику на зорі її зародження і вважається основоположницею цього виду спорту в Україні. За роки роботи вона виховала не одне покоління гімнасток, які здобували олімпійські нагороди, перемагали на чемпіонатах світу та Європи, примножуючи спортивну славу Україні. У Покровську триває обмін старих ламп розжарювання на нові енергоощадні. Подробиці далі.
Обмін старих ламп розжарювання на нові енергоощадні у Покровську триває уже майже три місяці. За цей період тільки в одному з відділень обміняли близько восьми тисяч ламп. З першого квітня кількість відділень у Покровську, де можна буде обміняти старі лампи розжарювання на економні енергозберігаючі лед-лампи, скоротиться, адже кількість звернень помітно зменшилась.
Раніше е, було більш людей, зараз вже повільно, повільно йдуть. На некоторых отделениях буде закінчено, потім вісімдесят п'ять триста два ми будемо видавати, вісімдесят п'ять триста сім будуть видавати і вісімдесят п'ять триста один це нас будуть поки, поки що видавати.
Обміняти лампочки мешканці можуть двома способами. Це попередньо заповнити форму у додатку «Дія» та особисто прийти до відділення Укрпошти з відповідними документами. Останній варіант попитом користується більше.
Є, які люди реєструються через Дію, але дуже мало. В основному у нас пенсіонери, у них кнопочні телефони, І люди приходять, так обмінюють. З других сел приїжджають, тому що у них, може бути, пошти немає.
На пошті кажуть, лампочки для обміну є завжди і проблем з доставкою немає.
На нашому відділенні ми заказуємо шістсот-сімсот лампочок, ми можемо видати за три-чотири дня, цих ми можемо видати. Ми їх ви- видали, далі заказуємо, нам другі привозять лампочки. Ми видаємо, опять заказуємо. Щоб клієнт прийшов, лампочок не, не було, такого немає.
У Мінекономіки зазначають, заміна великої кількості ламп розжарювання на сучасні економні допоможе суттєво зменшити навантаження на енергосистему.
У Новогродівській громаді запустили благодійний проєкт від Б Ф «Карітас Маріуполь». На цей раз благодійний фонд надав допомогу у вигляді харчових продуктів на приготування гарячих обідів для внутрішньо переміщених осіб, які наразі проживають у міському гуртожитку, а також маломобільних мешканців, якими опікується соціальна служба міста. Готуйте гаманці. Скільки коштує дитячий весняний одяг у Покровську? Дивіться далі у сюжеті моїх колег.
З початком весни батьки часто задаються питанням, як потрібно одягати дитину навесні, щоб її не переохолодити з одного боку і не перегріти з іншого. Як обрати демісезонний одяг та не менш важливо, у скільки обійдеться для сімейного бюджету одягнути малечу. Тож прямуємо до покровських магазинів. Цінова політика дуже різниться.
Но сейчас с переменой сезона люди переодевают деток, покупают курточки весенние, шапочки тоненькие, носочки. Ассортимент у нас очень большой в магазине. Цены прошлого года. Товар э, не переоценивался, к доллару мы н- не привязаны. Так что пускай приходят покупатели, одевают деток.
Ну да, подорожало, ко- конечно, все зависит от доллара. Вот поэтому и цены просто растут. Но ц- ценовая поли- политика гибкая, как всегда. Это без проблем. Ну, ну что берут? Куртки, джинсы, штаны, пайты. Детские, для маленьких детей. Ну, от нуля и всего. Ну, все, вся ценовая категория идет от доллара.
Вибір є. Залишилось питання, скільки сім'я готова викласти за одяг малечі.
От трёхсот сорока пяти гривен. Есть мокасики, ботиночки, полуботиночки, сапожки, полусапожки, кроссовочки, большой ассортимент. Девочка, мальчик от двадцать первого размера и до сорок пятого. Так что приходите, пожалуйста.
Ну, есть самые дешевые, вот распродажа у нас по сто, по сто пятьдесят. И выше уже идут шестьсот пятьдесят, семьсот пятьдесят, восемьсот пятьдесят и так и дальше. А кожаные уже э, девятьсот пятьдесят, тысяча двести, вот так.
Для малюків гарний варіант – це черевички з водовідштовхувальним покриттям. Кольори та малюнки залежать від уподобань дитини. А ось підліткова мода на взуття різноманітна.
У нас есть обувь производства Турция, Китай, Украина. Цены доступные от восьмисот, ну, две тысячи двести максимум. Это кожа, это то, что вообще уже как бы <laughs> супер-пупер. Поэтому Добро пожаловать, приходите, можно обуть подростков, м, там, я не знаю, десяти и старше возрастом.
Ми вирішили запитати, у скільки обходиться сьогодні одягнути дитину.
От тысяч трех, наверное. Я давно не покупала, я не знаю.
Конечно, все подорожало. Не только детские вещи, а и взрослые, и все товары, все-все.
Все очень дорого, обувь для детей очень дорого. Это несоразмерно. Раньше, я же говорю, вони були три рубля колись. Потім, ну, ну пусть би сто, ну не тисяча сімсот, а в нас троє їх.
При виборі одягу та взуття дитині важливо розуміти, що не варто орієнтуватися тільки на зовнішній вигляд виробу. Безпека – найважливіший критерій при виборі дитячого одягу чи взуття. Верхній одяг має захищати малюка від вітру, від перепадів температури, а також бути зручним, легко одягатися та гіпоалергенним. Взуття на весну краще обирати високе, щоб запобігти потраплянню всередину вологи. Бажано, щоб воно було виготовлено зі шкіри і було обов'язково комфортним.
На завершення пропоную дізнатися погоду на завтра, тридцяте березня, четвер. У Покровську сонце в цей день буде рідко з'являтися за хмар. Вранішній дрібний сніг у день зміниться на дощ зі снігом, який продовжуватиме йти до кінця дня і ближче до вечора посилиться. У день стовпчик термометру сягне всього плюс трьох градусів тепла, а вночі температура знизиться до нуля. На цьому наш інформаційний випуск підходить до завершення. Ще більше актуальних та свіжих новин ви зможете знайти у телеграм-каналі та соціальних мережах Телебачення Капрі. Мирного вечора та бережіть себе!